Всім привіт! Ви на каналі Українки, що 2 роки живе в Албанії. Ну і не перестає вас дивувати різноманітним контентом з цієї країни. Зараз ми на морському відпочинку, і я фільмую цікаві яскраві моменти зі свого життя тут. Отож, дякую всім за перегляд. Не забувайте про вподобайки. Давайте дивитися нове відео. Вирішили ми ранок почати незвичайно, нестандартно і йдемо до лагуни. Показую тим часом вам канали, які бачу, буду, можливо, фіксувати цим шляхом якісь цікаві місця. І ось починаються канали Шенджиня, ну, які видно, бо почалися вони раніше. А у нас дорога в кафе, де ми будемо снідати, повз кемпінги, повз все. До речі, зараз ранок, комунальні служби на пляжі прибирання роблять в оранжевих жилетках. І у нас виникла ідея поснідати в закладі rana Shëngjin. Він знаходиться майже біля лагуни, тобто так, ну, хвилин 30 треба пройти від нашого місця перебування. Але хочеться подивитися ту частину міста, бо там я точно ще не була, і покажу вам, що там буде видно. Rana Shëngjin – заклад з хорошим таким і рейтингом, і все, наче гарно виглядає. Тому варто дійти туди, я думаю, можливо, подивимось. Тим часом, дивіться, дорога трошки така, дорога стає специфічною. Кемпінг. Так, дивлюся і біжу через дорогу. Якісь пляжі. Ну, тут я точно не була, буду обережною. Буду обережно йти, біч-бар, ресторан. А де ж тротуар тут? Ага, непонятно. Отака дорога. Так, мої побачили канали, йдуть до каналів. Зараз ми з вами теж щось побачимо. О, що це? Канали отакі нам відкрилися. Трошки такий застій води тут є. А я мрію побачити фламінго, якщо воно тут є. <laughs> Може, десь там вдалечині вони сидять. Але тут живуть, нам називали цифру, шалена цифра, тут живуть багато видів птахів, які тільки тут можна і побачити. Не дивлячись на такий стан екосистеми, на перший погляд, цю екосистему тут створюють багато видів тварин.
Поки йду, дивіться, для любителів такого дикого відпочинку є безкоштовні пляжі, вони продовжуються, пляж публік, публічні пляжі, велика територія, де можна розміститися. Читаю новинні пабліки Албанії. Дуже багато людей жаліється, що наче зробили дуже багато публічних зон цього року, але не прибирають, не чистять, тобто, як наче зробили безкоштовно, ну і сиди там собі сам. Тобто, ну така правда. То або є варіант приходити зі своїм пакетиком <laughs> і збирати і своє сміття, і навколо сміття, ну а що робити? Або щось інше робити, або робити як албанці. Вони люблять робити розголос великий, піднімати питання, то може і вирішать, що зроблять ці пляжі чистенькими. А вон там Шенджин. Дивіться, кемпінг написано. Такі будиночки, це ж один з варіантів відпочинку тут в Шенджині. Орендувати такий будиночок, з одного боку канали, з іншого боку море. І ви чуєте, як цикади. Як цикади кричать. Це для тих, хто хоче усамітнення. Ну а що? Бо там, де я живу, там побільше цивілізація. Тут навіть тротуару для людей нема. Просто така дорога. Але ми йдемо всі разом, нормально. З одного боку лінія пляжу, з іншого боку роздивляюся, що тут Албанія нам пропонує. Пропонує подивитися на коней. Я так зраділа, коли їх побачила. Коні! Йдемо такою косою. З одного боку пляж, з іншого боку заливчик оцей. Такий напівопріснений, змішаний з каналами, якесь там клакотіння. Чи то <laughs> розмовляє хтось, <laughs> щось я там чую. І ми майже дійшли до закладу, в який йдемо. То люди розмовляють, кажу жаби. Кемпінг. Цивілізація тут є, але не в такому яскравому прояві, як там, де я живу. Зупиняються в кемпінгах люди. Дійшли ми рана.
Пройти, стекляна стіна.
Такий острівець, оазис <laughs> серед дороги. Ось сюди ми йшли рано. Це пляжний заклад, але непоганий. Хочеться подивитися просто цю частину міста і канали, і взагалі, як тут лагуна ця виглядає, тому ми прийшли сюди. Але спочатку треба поснідати, бо ціль була тут поснідати.
На перший погляд не просто кафешка на пляжі, такий собі барчик, а щось ближче вже до ресторану або закладу такого більш вищого рівня. Це помітно і в деталях, і просто якщо так окинути все оком, я побачила ці круасани. Ну, ви зрозуміли, що я замовила, так? Столики тут є на пляжній лінії, можна роздивитися пляж і бриз відчути морський.
Поки замовила сніданок, вибіжу на пляж, подивлюся все, свіжість від води, тому навіть приємно тут знаходитися. Це Кун. Кун, якщо відкриваєте мапу, то ви зрозумієте прекрасно, про що я кажу. Це майже пікова точка, от де закінчується Шенджин, він логічно закінчується такою лагуною, гаванню, і там є такий як острівець, там на острівці теж є дикі пляжі, чи може не дикі, але такі, що до них дістатися важкувато. І я майже от в кінці цього, як сказати, в кінці цього міста. Ну що, треба було і сюди дійти. Звідси Шенджин здається таким маленьким і таким далеким.
І ось моє капучино, його принесли першим, я вже оцінила його розмір, не такий маленький, як буває в албанських кафешках. Настрій вже покращився, бо зараз буду снідати. Йшли ми сюди десь 40 хвилин. І ось мій бріош. Я замовила і солоний сніданок, але не втрималась. Мені принесли круасан першим, і я його з'їла з кавою. Отак, навпаки, в мене вийшло. А потім вже їла омлет, який теж тут замовила. Вирішила, що просто одного круасану буде мало, омлету теж буде мало, а омлет і круасан – це буде супер. Поїла досить смачно і швидко, і ще погуляла тут.
Так, що тут по воді? Вода більш прозоріша, але бачу, що вхід в море такий більш кам'янистий, бачите? І мені здається, що тут мілкіше, судячи з того, як фігури людей ходять в воді, що тут ще мілкіше, ніж там, де основний пляж. Локація для вечірніх фоток на заході сонця.
І сніданок на чотирьох у нас тут вийшов близько 22 євро, що я вважаю досить дешево для такого місця гарного і для такої смачної кухні. Бріош вартував 40 хвилин шляху в один кінець.
Чалапаємо назад, хвилин 40 треба йти. І є тут отакий недобудований готель. Такий в соснах і в криках цикад заховався.
Йдемо до свого ЖК, щоб окунутися там в басейн або в морі там поплавати. Дихаємо природою. Запахи такі трав'яні. І оці крики цикад. Скажені. Що ж вони так кричать? А у нас зупинка, привал на купання. І зупинилися ми біля бункера. Йшли, вже не можемо йти по спеці, треба окунутися і далі йти. Тому роздягаємося, ми підготовлені в купальних костюмах і занурюємося в море. І вже буде простіше йти потім. Ми отут от під соснами. Поплавала біля бункера. Тут мілко, але вода чистенька, бачила рибу. Ну, так антуражненько. Можете тепер береговою лінією дійти до нас. Це той шматок, де я вам показувала в попередньому відео. Сосновий пляж. Але поплавати біля бункера це було не заплановано, але дуже приємно. Привіт з такої інтимної <laughs> обстановки. Я вдома впала на ліжко, бо все-таки гуляння об 11, 12 годині дня, воно так трошки, може, непомітно, ну, зробити своє діло. Це всім відомо. Але ми все одно класно прогулялися, скупалися в морі. Я от думала, чи окунатися в басейн біля мого житла, вирішила вже ні, тому що вже розпал дня, 12, і що варто зайти додому, освіжитися. Оце прийшла, вімкнула кондиціонер, ну, така, бачите, вся, сходила в душ, перевдяглася в чистеньке, і хочу вам оповідку зробити про воду. Йшла на зворотньому шляху, думаю, вдома нема такої води. Візьму в супермаркеті, у мене тут магазинчик «Пацани», який я показувала в першому відео Шенджиня. Думаю, зайду в «Пацани», візьму воду. І оце лайтіза з газом. Ось, дуже смачна вода, газована. І там, звісно, мене за 2 тижні вже знає, там дівчина і батько, напевно. Я думаю, що вони родичі, бо тут сімейні зв'язки дуже такі міцні і в бізнесі використовуються, скажімо так. І дівчина, та й батько її постійно, коли я беру оцю воду, вони постійно перевіряють, чи правильно я зробила вибір, вони завжди перепитують, кажуть, це з газом вода, ви впевнені? А я ж, ну, вже така бувала в Албанії, живу вже 2 роки, я, в принципі, знаю. Але, думаю, розкажу вам. Тут, справді, місцеві, вони воду з газом не п'ють, і отака звичайна вода, там не Кока-Кола, а просто вода, з газом рідко може навіть траплятися. Звісно, що в великих супермаркетах вона є, але там, якщо зайти в маленький магазинчик, може бути один вид газованої води, гліна.
І оце от в цьому магазині, наприклад, є Гліна і Лейтіза. І кожен раз, як я беру цю воду, вони такі, це з газом, впевнені? Я кажу так. А я зараз розширила діалог, ну, навіть знаючи цю інформацію, думаю, поспілкуюся з дівчиною, я відчула, що не так свій інтерес запитати у неї, а як оця молода дівчина кожен раз, питаючи мене про цю воду з газом, так дивується. Ну, я ж думаю, так, вона хоче <laughs> поспілкуватися. А я кажу, а що у вас в Албанії воду з газом не п'ють? Ну, вже знаючи якби відповідь, що ні. Вона каже, ні-ні, каже, ми воду з газом, ну, дуже рідко таку п'ємо. Ну, і моя наступна репліка, я кажу, а в Україні люблять, ну, насправді, от там Моршинська, Бонаква, скільки в нас цієї води, там Поляна Квасова, до речі, за якою іноді навіть і сумую. І кажу, у нас таку воду, ну, п'ють, вона в асортименті. І дівчина дуже здивувалася, вони тут не приховують свої подиви, що для них це диво, що ми от таку воду хочемо і п'ємо, тому що у них, я особисто ніколи, напевно, не бачила албанця десь в закладі з такою газованою водою. Вони завжди п'ють уй, просто уй – це вода, а якщо так по етикетці, уй натураль, там не газована, звичайна вода. Газовану, напевно, що тільки туристи тут п'ють. Отака історія, <laughs> може, не мега інформативна, але оповідка про воду. Дуже смачна вода. Теж вони тут почали робити оці кришечки європейського стандарту, що отак на пляшці є. Це моя сонна красуня. Вона завжди так радіє, коли я приходжу. Ось. Я, звісно, приділяю їй час. <laughs> І цікаво, як вона запахи нові сприймає. Все одно ж вона, навіть якщо я там в душ одразу йду, вона нюхає речі, рушник, вона сумку мою пляжну теж винюхує нові для неї пригоди такі. Бо для котів дуже важливо запахи нові отримувати. То розвивається. Ну, сіла прекрасно на відео. Ну, так краще. Красунечка моя. Вже скоро додому поїдемо в Тірану. Сьогодні четвер, а я їду в понеділок додому. Ну і цибулька. До речі, треба ввімкнути зараз оцей фумігатор, що її заспокоює, який я ставила до поїздки. Фумігатор, який імітує феромони. Ось він, Феллівей. Отак, друзі. <laughs>
А так, діє феромон, цибуля заспокоїлася. А я завершуватиму саме цей влог, щоб зовсім скоро розпочати новенький. Пишіть, чи цікаво вам бачити цибульку частіше в моїх відео, то буду з нею робити сюжети частіше, є що розказати. Моя красунечка. І ми побачимося з вами в Шенджині, в Тирані і не тільки. І взагалі не тільки в Албанії. Обіймаю всіх тих, хто ставить подобайки. Слава Україні!
Це замість постскриптуму. Мені боляче. Що це за кобра? Я боюсь змій, пані кішка. Припиніть мене їсти. Той фумігатор має тебе заспокоювати, а не вмикати в тобі оцей режим. Заспокойся. Звірина.